8 лет идут попытки уничтожить то, что существует на Донбассе.
Друзі, всім привіт! Ну що, на Росії видумали нову причину війни проти України. Тепер вони захищають Києво-Печерську лавру і мощі святих. Я зараз не жартую, голова Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін заявив, що начебто Україна намагається і збирається передати всі мощі, всі святині Києво-Печерської лаври в європейські музеї, і вже, значить, фури вантажать мощами. Ну, в общем, що несе цей... Ну, а на фоні цього відбувся дуже такий неприємний, але показовий скандал і ганьба на Хмельниччині. І я покажу вам відео цього. Це ганебно, але це відбулося. Друзі, дуже важливо, щоб ви побачили це відео, щоб більше людей це побачило. Допоможіть мені це зробити. Ви знаєте як. Підпишіться на канал. Прямо під описом до відео є така кнопка чорна. Якщо вона у вас чорна, ще не підписані, ви значить. Натисніть. Вітаю вас! І, до речі, можливо, ви стали мільйонним підписником. Буквально декілька сотень залишається мені до мільйона. І, можливо, у вас є шанс стати мільйонним підписником YouTube каналу Олексія Гончаренка. Ну, друзі, і, звичайно, кнопка лайк, палець догори. Будь ласка, натисніть, щоб YouTube розумів, що це важливе відео, а це дуже важливе відео. Тому що, на жаль, Росія продовжує розхитувати Україну зсередини і для цього використовує всі інструменти. І один з інструментів Росії – це Українська православна церква Московського патріархату. Як це не неприємно, але це є абсолютно факт. І зараз ми з вами про це поговоримо. І так, Наришкін, це пам'ятаєте той ганебний голова Служби зовнішньої розвідки Росії, який стояв там перед Путіним, бекал і мекал, коли, значить, той збирався починати війну проти України. Да, в общем, бекал, щось мекал, а тепер в нього нова роль. Ну, далі треба виконувати роль клоуна. І він сказав: Україна хоче вивезти всі мощі, всі святині, значить, з Києво-Печерської лаври віддати європейським музеям. Ну, божевілля, ну і далі мова оригіналу, що вот для них это просто они расхитители гробниц, просто прям Лара Крофт какая-то. Да, а для нас это наше духовное достояние бесценное, а значит, мы должны еще более серьезно, значит, воевать и захватить Киев, значит, чтобы защитить Киево-Печерскую лавру. Ну, друзі, справа в чому? Вони все шукають приводу, чому і як Вони ведуть цю війну. Ну, бо денацифікація вже не проходить, демілітаризація вийшла якось так, що тепер це російська армія намагається якось наздогнати українську. Ну, в общем, все щось пішло не туди, от залишилось останнє – захист православ'я, защита віри святой. Ну, класика от таких от негідників, як вони, які намагаються чимось прикритись і часто для цього використовують релігію. Якщо взяти більш широко, то, безумовно, Росія використовує в Україні цілу низку своїх таких гібридних інструментів війни, і один з них, на жаль, це є церква, Українська православна церква Московського патріархату. Це відбулося не вчора, не позавчора, ми з вами чудово це знаємо, це відбувається постійно, ну, друзі, але зараз, під час повномасштабного вторгнення, ну, це вже є абсолютно неприйнятно, тому що, ну, на кону стоїть виживання держави, а це фактично УПЦ МП, це просто ячейка ФСБ в Україні. Тут не треба багато, знаєте, щось доказів цього. Достатньо подивитись на патріарха Кирила, негідника, який засідає на колегії Міноборони Російської Федерації. Що ти там робиш? Генерал ФСБ Гундяєв, ну він там може бути. Але патріарх церкви Кирил, що він там робить? Але він там сидить, тому він ніякий не патріарх і не священник взагалі, і не монах, а він, безумовно, є просто генералом КДБ. От, власне, і все. Він же благословляє російське воїнство вбивати українців.
8 лет идут попытки уничтожить то, что существует на Донбассе. А на Донбассе существует неприятие, принципиальное неприятие так называемых ценностей, которые сегодня предлагаются теми, кто претендует на мировую власть. Сегодня есть такой тест на лояльность этой власти. Некий пропуск в тот счастливый мир, мир избыточного потребления, мир видимой свободы. А знаете, что это за тест? Тест очень плохой, простой и одновременно ужасный. Это гей-парад.
Можете собі це уявити. І церква, яка фактично є в його вертикалі, продовжує працювати в Україні. Ну це просто божевілля. Ну і як вона працює? Всім все очевидно. Ми бачили і рейди, нарешті, багато часу я піднімав це питання, і колеги. Нарешті, коли СБУ пішло, то знайшло там все. І антиукраїнську літературу, І, господи, прости, і докази педофілії, і людей з російських громадян, половина ієрархів виявились російськими громадянами. Ну от зараз відбувся взагалі ганебний випадок. Значить, буквально, ну, нещодавно, 23 червня, пару днів тому, на Хмельниччині відспівували загиблого бійця Збройних сил України. Вічна пам'ять герою. І відбувалося це в Свято-Воскресенському храмі, який ще в минулі місяці почав переходити в Православну церкву України і к 30 травня повністю в ПЦУ перейшов. Ну і слава Богу, скажете ви, і скажу те саме я, но не для всіх так. Чомусь саме на 23 червня, коли там відспівували нашого героя, вирішили влаштувати там акцію ті прихожані, які, значить, не хочуть Православну церкву України, а хочуть все ж таки бути з Московською церквою. Ну а далі, друзі, ганьба. Вони влаштували просто цілий коридор, і коли побратими, родичі загиблого виходили після відспівування, вони почали кричати «Ганьба!», ну, це, на це боляче дивитися, але подивіться. І ви чули, в кінці вони кричать: «Ми не хочемо в ПЦУ, ми не хочемо в ПЦУ». Власне, зрозуміло, що це було зорганізовано, ну і ви бачите, який жах. На 10-й рік війни, на другий рік повномасштабного вторгнення, де? На Хмельниччині, яку постійно обстрілюють ракетами ці нелюди, яких благословляє патріарх Кирилл, в тому числі ж він і благословляє тих льотчиків, які не випускають ракети, які б'ють по Хмельниччині, як і по всій Україні. Виходять люди і кричать: «Ми не хочемо в ПЦУ, ганьба, даєш їм московську церкву». Ну от так це, друзі, відбувається. Безумовно, це є абсолютно неприйнятно, і це означає, що нам треба, ну, доводити справу до кінця. Дуже добре, що от Києво-Печерська лавра, чому там Наришкіна такі істерики? Ну, ви, очевидно, розумієте, що ніхто нічого з Києво-Печерської лаври, ніякі цінності, артефакти, мощі, ніхто нічого не вивозить, це все божевільний бред, і це вже прокоментовано владою України. Однак вони ж це говорять. І вони намагаються ці теми просувати. Чому? Тому що їх викидають зараз з Києво-Печерської лаври. І це зменшує їхній вплив. Така істерика ще й тому, що якраз на початку червня в Києво-Печерській лаврі закінчила працювати комісія Мінкульту України, І яка, власне, винесла всі рішення, і зараз Московська церква має вже остаточно покинути нашу святиню, Києво-Печерську лавру. Побачимо, як це буде відбуватися. І от сюди, де їх бачите, церква перейшла в ПЦУ, значить зменшився їхній вплив в цій частині Хмельниччині. Вони контратакують. Тому, друзі, ну фактично УПЦ МП пішла в контрнаступ. І ми з вами це бачимо, а значить треба цю справу доводити до кінця. Друзі, ну і нарешті дуже серйозно змінилося ставлення всіх українців до Московської церкви. За останнім опитуванням КМІС, 2/3 українців кажуть, що діяльність Московської церкви в Україні має бути заборонена. Оце є правильно. Що треба зробити? Я подавав депутатські запити багато разів, а потім ми з колегами подали законопроект, який передбачає заборону діяльності в Україні любої церкви з центром в Москві. Неважливо, буддістами вони себе назовуть, я не знаю, ким завгодно, саєнтологами, неважливо. Центр в Москві – до побачення. Ну і зрозуміло, це країна, яка просто намагається нас знищити. Тому, а всі інші церкви, будь ласка, працюйте, нам немає жодної різниці, в нас свобода віросповідання, тільки в нас немає свободи нищити свою державу зсередини. Отакої свободи не має бути. На жаль, цей закон так до сих пір лежить в Верховній Раді і не рухається. Це величезна помилка від більшості. І чим більше ми будемо, допоможіть поділитись цим відео, так ми будемо наближати момент, коли цей законопроект почнуть розглядати. Я реєстрував петицію на сайті президента, і дякуючи вам, ми набрали дуже швидко необхідну кількість голосів в підтримку цього законопроекту. Але, як ви бачите, як то кажуть, а воз і нині там. І нам треба це, безумовно, друзі, змінювати, тому що нам треба захистити Україну на всіх фронтах. Ну, ті, хто кричать ганьба героям ЗСУ, коли сьогодні ЗСУ, насправді наша релігія сьогодні це ЗСУ, наша віра всіх українців це ЗСУ. І ті, хто кричать ганьба ЗСУ, ну ми розуміємо з вами, наскільки все це є небезпечно. І нам треба на всіх фронтах, на фронті безпосередньо, на інформаційному фронті. Не забудьте підписатися, мільйонний канал на інформаційному фронті – це величезна сила. Це дуже важливо, друзі. І ми з вами це вже майже зробили. На фронті, безумовно, суспільно-політичному, і отут частина цього – це справи церковні. Нам треба боронити Україну, обов'язково захищати і обов'язково перемагати. Зупинимо контрнаступ УПЦ МП, друзі, разом. Допоможіть мені поділитися цим відео. Разом, друзі, до перемоги. Ну а якщо ви мільйонний підписник, ну це круто.